Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять. Цікава назва «Види поліцейських заходів». Так, в попередній статті ми прочитали, що таке поліцейські заходи, коли їх можуть застосовувати. Так? А ось є види тепер. Зараз ми прочитаємо, які ж види поліцейських заходів бувають. Перший пункт. Поліція для виконання покладених на неї завдань вживає заходів реагування на правопорушення, визначені Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінально-процесуальним кодексом України на підставі та в порядку, визначених законом. Ну, тут все вичерпно написано. Другий пункт. Поліція для охорони прав і свобод людини, запобігання загрозам публічній безпеці і порядку або припинення їх порушення також застосовує в межах своєї компетенції поліцейські превентивні заходи та заходи примусу, визначені цим законом. Ось так. Третій пункт. Поліція для виконання покладених на неї завдань може застосовувати інші заходи, визначені окремими законами. Ну, до речі, що там написано в тих інших окремих законах, хто його знає. Четвертий пункт. Якщо поліцейського неможливо ідентифікувати, ідентифікувати, <laughs> увікнути, умікну, увікнути, як ото казав один класик, так? Ідентифікувати за зовнішніми ознаками, він зобов'язаний пред'явити собі документ, пред'явити особі документ, що посвідчує його повноваження. Ну, до речі, в нього ж повинен, тут ми читали вище, бути нагрудний знак з номером спеціального жетону, так? Що значить не можна його ідентифікувати? Ну, зобов'язаний пред'явити особі документ, що посвідчує його повноваження. Це стаття у нас тридцята. Тобто в двадцятій статті е, ви можете вимагати у нього пред'явити е, нагрудний знак, вірніше фіксувати на технічні засоби, так? А от в тридцятій ви можете вимагати у нього пред'явити документ, що посвідчує його повноваження. Ось так.